Єлі витягла на двір. Малий лопушок. Орестунь. Орест. Орест.
Дівчинка, не підходь близько. Качель.
Сьогодні в обід, слава Богу, трохи поспали. Я його у дванадцять годин ще при... прикоськала спать і сама заснула біля нього. І до двох годин нормально, хоча б дві години. Ж устав у п'ять ранку. Вже таке витворяв, що ну, не можна його було нічого йому ради дати. Нервова система не витримує. Ще він малий, треба спати. А це встали, попідобідали, молочком запили, все нормально. Дід сидить, читає казочки. Оце таке. Очікуємо старшого брата. Десь їдуть додому. Може, до вечора теж далеко їхати з Тячева. До вечора доїдуть. Я ще треба.
Тому єнотик поспішає, але
Я хочу молочко.
Ще молочка?
ялинку гарно прикрашає. Бачиш?
Дідулю в перший клас. Чи очки треба? <laughs> Очки.
Вдягнувся зайчик у обнову, біленьку шубоньку зимову, солодку моркву нам
Я хочу молочко.
Даю.
привіз.
Я перепрошую, звісно. А що це у нас тут за королевський номер такий, а? Вау! Боже, як гарно! Єдиний такий величезний номер. І я в ньому буду так мало бувати і буду одна. Це єдиний мінус. Але дуже-дуже красиво. Клас. З видом на Дніпро. Як той Київ не любити? У мене вже гості. Візажистка, стилістка по волоссю, ти ж все вмієш робити.
Угу, да.
І також якраз на один плюс один працює. І зараз ми туди і збираємось.
Угу.
Каву? Ні, точно?
Точно.
Добре, я зараз ще собі швиденько поставлю і... Та, звісно, там ванна далі, десь не загубитись. Так, а що у нас тут?
Добрий день, це вам комплімент від готелю.
Добре. Боже, яка краса, дуже дякую. Заносьте туди до Юлі візажиста, дякую дуже. Клас, як красиво. Дуже вдячна вам. І вам, і вам гарного дня. Клас. Дуже дякую. Я, до речі, вперше в Фейрмонті, але впевнена, що не востаннє, бо тут дуже-дуже красиво.
А ще ви запитуєте за турнір, за Марка. Сьогодні хлопці повертаються додому, в нас два програші, поки що ми без перемоги. Ну, звісно, всі засмутилися, тому що ми досить багато часу вкладень робимо в теніс, і ми хочемо отримати, звісно, результат, хоча ми його вже маємо. Це важливо помічати, навіть якщо немає офіційної перемоги, все одно вклад в дитину однозначно є, і це Марку тільки на користь піде. Але що я хочу сказати, я так спочатку думала, блін, ну чому ж, він же так, знаєте, хочеться цієї перемоги, бо в нього, ну, не виходить поки що отримати той результат, який би хотілося. Але що робила моя дитина у вісім років на вихідних? Правильно, вона провела його на чемпіонаті України по тенісу. Вона не просиділа в іграх, в планшетах, в телефоні. Моя дитина була в класному ком'юніті з спортсменами, з дітьми, які чогось хочуть, говорять про теніс, грали в теніс там, і так далі, і так далі. А ще, що немало важливо, Марк побачив, як у вісім років можна грати в теніс, як його колеги можуть, да, досягають рівень своїми стараннями. Марк побачив, як у вісім років можна грати в теніс, як його колеги можуть, да, досягають рівень своїми стараннями, зусиллями, там, кількість годин, проведених на корті, це все зрозуміло. А якщо хоча б одна дитина у вісім років так може робити такі перемоги, то може будь-яка дитина. Питання тільки в бажанні, дисципліні, ну і чи дійсно це тобі треба. Якщо людина, дитина захоче, вона однозначно може. Це так само, як і ми з вами. Тому як я собі, знаєте, часто ставлю питання, дивлюсь на якихось таких фітоняшок в інстаграмі з пресом, думаю, Люда, ну боже, і тобі ж, ну чому ти так? Я собі думаю, ну чому я не така? Чому в мене нема того пресу? Чому я ж теж так хочу виглядати? І насправді я би могла мати той прес. Питання тільки в бажанні і наскільки він мені дійсно треба. І так зі всім. Якщо Марк дійсно е, прийде до того, що він захоче перемагати, він почне це робити. В першу чергу ось тут перемогти. Все, бажайте мені успіху, я побігла. Побачимось вже о одинадцятій вечора. Я сподіваюся, до комендантської нас відпустять. Привели мене на грим, треба, тому що блистить обличчя в камері. Буде, буде блистіти. Тільки єдине, щоб на білу блузу пудра не попаде, не попаде, да? Угу, дякую. Ви в процесі теж будете трішки пудрити, так? В процесі зйомок.
О, туалет.
Де ти бачиш?
Та ти поїхав.
Там написано було туалет?
Да. Там я побачив таку штуку, там де в туалеті. Як ти кажеш, що ти до заправки не дотерпиш?
Да, не дотерпиш, не дотерпиш, не дотерпиш.
І ще до як дотерпиш.
Марк, шукай туалет, Марк. Шукай туалет, бо буде біда. На що я не хочу ставати в лісі туалет?
Чо?
Бо можна стати обідом ведмедя. Тут повно ведмедів.
Я, дівчата, ні жива, ні мертва. Хотіла б купити бутилку води, але я не знаю, де її тримати. Я тримаю цю воду під рукою.
Киця наша давно померла. Приїхали ми в Британію третього жовтня, і під конець жовтня вона померла. Британка, кішка приїхала в Британію і тут померла. Їй було чотирнадцять років, да?
Більше, навіть.
Більше чотирнадцяти років, ну у неї онко, в неї було, її оперували. Догляд був хороший, то вона так довго і прожила. Вітання, Конотоп, земляки. Так що киці в нас давно нема, четверо собачок у нас. Але сюди киця доїхала нормально. І так тут наче тоді, ну, боліла вона, вона вже і в Києві така слабенька була. Але ж ми її не кинули, а привезли, зробили документи, привезли сюди. Ми дуже любимо тварин, ми добрі люди. Люди, які люблять тварин, вони добрі люди. Попадаються, звісно, і недобрі. Но більше, більше тварини розуміють, що то Яна. Квіточка якась, да, чи що?
Не знаю.
Ну, я просто не розумію, якась квіточка, дякую, ось, що тут.
Собачка.
Собачку. Це ваша донька, вона. Це моя донька. Трояндочку. Це, мабуть, стара вже, да?
Не знаю. Я не понимаю.
Ну, ви вибачте, бо я в Тіктокі... Дякую вам, так, ми допомагали. Ми по тваринах почали допомагати по тваринах Київщина, а потім, коли побачили людей, тоді почали людям допомагати. Бабусю, може, хто давно зі мною в Інстаграм, ми зібрали на мобдульний будиночок, своїх коштів багато доклали, мебель туди її завезли, оборудували там їй усе. Трошки підтримували зв'язки, а потім щось пропали, ніхто, ніхто нам не дзвонить, ну і ми вже ж поїхали. Ловили по лісам собачок, люди ж побросали, потікали, котиків, собачок, возили, лікували в ветклініках. Скидок ніяких ніхто не робив, платили і по сімнадцять тисяч за добу за котика контуженого, ми його знайшли. А й забула, яка ж у Бучі, да, у Бучі, здається, контуженого котика, і ми його пристроїли в Ромни, по-моєму, на Сумщину завозили.
Буча. Меня звали Буча. Кошку.
Ви у мене гердан купувала. Що таке гердан?
Що таке гердан, скажіть, а я тоді скажу.
Ти не пам'ятаєш, що ти купувала?
Гердан, я не знаю, що це таке просто. Вінничина, привіт. Так, синочок, а я йому допомагала, тому що я боялася його сама відпускати. Оті ще були кором, ну ви ж знаєте, що було Буча, Бородянка, там Ворзель, Ірпінь, а тварин було дуже багато, були закриті, були кинуті. Що то на шию прикраса? А, на шию прикрасу купляла Гердан, не помню. Може. А, Галіна Семченко, помню, поняла оте з Закарпаття, як вишивка.
Ага.
Помню, помню, да, з бісеру, помню.
А де ви пригоділа?
Ви ж у мене підписані в Інстаграм.
Який в тебе сеанс завершився?
Франкфурт на Майні. Не знаю, в мене не завершився. Як я підписана в інсті? Кумушка Леночки. Леночка, кумушки Леночка. Во. Бо кумушки ми вели з кумою, тепер я сама кумушки Леночка. Як ваш дім стоїть, слава Богу. Живуть у ньому люди. Квартиранти, як у нас раніше казали. Кума, все прекрасно. Скоро шістдесят, скоро ювілей, юбілей. Може, побачимось на юбілей. Все може бути. А. Надіюсь дуже побачитися з нею. Бо вже ми не бачились з нею більше року. Ну, отак по відеозв'язку бачимось і все. Як весною, то ту весну їздили на поминальну вдвох, і то ми більш і назад ми з нею верталися. Вона до Польщі, до Варшави доїхала, а я з Варшави полетіла на Лондон. І більш ми тільки е, відеозв'язок. Гарно хоч є відеозв'язок. А чого то а кума тоді закрита? Глазу так.
Подарок тобі подарую.
Дякую, дякую, мені приємно. Учасникам фан-клубу. Кума в Польщі. Кума третього жовтня у мене буде два роки, як ми у Лондоні, а в неї третього листопада два роки, як вона в Польщі. Це ж як затягують. Я буду завтра, Яна на роботі, я буду прибирати в прямому ефірі, все.
Як вам Лондон?
Мені нравиться. Люди приємні. А чому ми маємо бути у місті? Лондон чудове, гарне місто, приємні люди, приємні ціни, гарний курс фунта. Все хорошо. У неї своя родина, у мене своя родина. Чого ми будемо в місті? Ми жили.
Які, ку- які кумов'я живуть в місті? А ну, скажіть, покажіть мені хоч одну сім'ю.
Ага, які кумов'я живуть у місті. Ага, хоч одного сім'ю, де кумов'я живуть у місті. Вона була, як з окупації приїхала, була трошки в Миргороді, в санаторії туди приймали з окупації людей. Потім була у мене, мабуть, місяців три чи чотири. Ну і некомфортно. Приїжджайте по смачне миргородське сало. Смачне сало в Миргороді було дуже багато разів. Там проходило деякі частини мого дитинства. Полтавщина. Сестра у мене живе троюродна, село Глибока Балка. Так що з Полтавщиною багато в мене пов'язано. Це літак. Пов'язано, бо в мене бабуся з Полтавщини, з Лубенського району. Лубенський же район, Полтавська область.
Ти скажи, що вони в тебе були куркулі.
Село Снітин. О, Полтавщина. Село Снітин. Десь там і родичі. Ну, тітка в мене в Миргороді живе, ну ми щось з нею не спілкуємось. Певний період взагалі не спілкувались. Боня, потім, потім я її знайшла, до неї їздила, і в гості їздила.
Боня, іди сюди.
Ну, українців дуже багато в Лондоні ще й до війни було дуже багато. В нас прибирає будинок, приходить раз на тиждень Оксана, жіночка, то в неї чоловік тут з дві тисячі четвертого року. А в зв'язку з війною, то і взагалі тут дуже-дуже багато українців. Українські ресторани, українські магазини, українські сім'ї, родини, багато.
сто сорок тисяч по статистиці.
сто сорок тисяч дочка, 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 <laughs> дочка підказує по статистиці сто легальних сто сорок тисяч.
Дочка. Це легальних.
Легальних. От я з Диканської громади.
Ну, як для
Диканьку проїжджаю, коли їду, їхала з Миргорода автобусом. Диканьку проїжджала.
Залишили свій будинок під Києвом.
Як залишили? Ну як я можу залишити такий дорогий з басейном будинок під Києвом? Там живуть квартиранти. О, Лубни, бачите? Лубни. Ми, знаєте, як їхали? Ми ж з Тростянця їхали, Одеса, привіт. Їхали до, сідали в Люботині, їхали до Лубнів.
Да, а потім на автобус їхали до Снітина. А як на Миргород їхали, також їхали до Люботина, а тоді був у Харків-Ужгород поїзд, і їхали ним до Миргорода. Добрий день, добрий день. Так що я в дитинстві поїздила. Я не з самого Тростянця, з село під, недалеко від Тростянця, дванадцять кілометрів. Що шахеди? <laughs> Ні, не шахеди, не бійтесь, боже, люди налякані. Тут літаки біля нас недалеко, аеропорт Хітроу. Тому...
Це якась крива.
Та й ж така підстановка. Я зараз зайду, закажу собі підстановку. Норм. І пропелер рядом надо. Да. Маленький. Чому ми сьогодні не купили?
І будеш, як вроді.
І в комфорті буду.
А де той, що ти казала?
У мене в нижньому ящику. Ну, його, мабуть, чи зарядити треба. Він мені, по-моєму, і зарядку на нього давав Сережа, я не знаю, де вона. Так що Полтавщину, доброго вечора, я з Боромлі. Супер, Боромля яка? Село станція, станцію, на станцію в школу ходила. І з, друг, з третього класу по восьмий. Восім закінчила, Новгородська восьмирічна. Так що моя любима станція Боромля, але через село Боромлю завжди приїжджаю. Що ви київляні? Ні, ми не київляні, ви що, ми з Сумщини. Він круто. Ага.